Всіх радий бачити на каналі. В цьому відео я швидко і доступно розкажу, як отримувати по 14 альфа-поінтів кожного дня буквально за $1. Щоб ви розуміли, це максимально дешево. Ті, хто в темі, розуміють, що останнім часом Binance роздає гроші іменно за кількість ваших поінтів. Плюс там є додаткові умови за рахунок UID, але в середньому по 2, 3, 4 airdропа в місяць різних токенів за кількість поінтів ви можете отримувати. В середньому роздають за кожен дроп по $100, тобто прибуток з цього всього можна рахувати буквально на пальцях. До того всього є у нас IDO, в яких ми можемо закидувати по 3 BNB в кожне і отримувати від 30 до 200 доларів з кожного. Воно виходить в середньому по одному в тиждень. І хто ще не до кінця розуміє, про що я це все говорю, то можете переглянути відеоролик про альфа-поінти, для чого вони потрібні, в правому верхньому куті, або просто посилання в описі, і також про Binance Web3 IDO, які також приносять прибуток, і також я там детальніше розповідав про всі умови. Зараз, якщо говорити про фарм альфа-поінтів, у нас вийшли додаткові оновлення. З 13 травня будуть списувати якусь частину поінтів за кожен клейм дропа, просто за те, що у вас є якась кількість поінтів, і також за участь в IDO. Відповідно, поінти буде отримувати тепер трошечки більш затратно, через те, що ви нафармили 170, 20 у вас списало, у вас 150, а, наприклад, на новий дроп потрібно буде вже 180. Відповідно, вам треба буде наздоганяти, щоб робити більший об'єм і трохи більше витрачатись на комісії. Але хто фармить ці поінти з самого початку, той точно в хорошому плюсі, і витратити додатково ще декілька доларів на те, щоб зробити більше торговий оборот, я думаю, що то точно не буде проблемою. Тепер давайте швиденько розповім і зразу ж про оновлення, як нам отримати ті поінти по хорошій ціні. Хто не в курсі, у нас віднедавна появився Boost X2 до вашого об'єму на Binance Smart Chain, відповідно і до кількості поінтів. Тому ми заходимо в ринки, вверху вибираємо альфа і вибираємо мережу Binance Smart Chain. До того всього зараз діє знижка на комісії 90%. Ми з мінімальними, вообще копієчними затратами можемо фармити ті поінти. Відповідно, тепер нам потрібно відредагувати обсяг торгівлі, де він є найбільший, для того, щоб могти просто менше втрачати на комісіях. Найбільший торговий об'єм у нас в ZKG монеті. Ми заходимо на неї, і тут нам потрібно буде торгувати. Вибираємо там мінімальний якийсь таймфрейм, якщо він нам потрібен. Якщо графік плюс-мінус поганий, там постійно є якісь скачки, тоді рекомендую змінити монету і торгувати в тій, яка плюс-мінус стабільна, от як в цьому прикладі. Ми нажимаємо торгувати і обов'язково рекомендую вибрати вам USDC. Для цього ми заходимо в торгівля, потім вибираємо торгову пару USDT, USDC, купляємо за USDT USDC, тому що в рази меншу комісію ви потратите, якщо будете торгувати іменно в USDC. Ось показую на реальному прикладі. У мене було 1050 USDT, я купив токенів на таку суму, продав я вже на 1046.
Потім я вже відкупив USDC на цю суму, у мене було 1046, купив токенів ZKG і потім продав на таку ж саму суму. Ну, чуть-чуть менше, 40 центів втратив з 1000 доларів купити-продати. До прикладу, коли вже в USDT я втратив 4 долари, тому різниця в комісіях, я думаю, вам помітна. Далі ми просто торгуємо, бажаний об'єм, зараз про нього трошечки більше розкажу. Ми вибираємо вверху максимум, ось тут, де пише пріоритет ціни, нажимаємо сюди і вибираємо обов'язково пріоритет ціни, а не пріоритет успіху. Тоді ви будете менше тратити на комісіях. Також можна змінити тут проскальзування, але воно в мене стоїть 1%, я думаю, що цього достатньо. Натискаємо розмістити ордер, торгую я зі свого спотового балансу, коли у нас внизу пропадає наша угода, так скажімо, тоді ми можемо свапати наші токени назад. Давайте я свапну. І подивимося, скільки цього разу я втрачу на комісії, можна сказати, в реальному часі. Заходимо в історію торгівлі. Бачимо, я свапнув 1046 доларів 20 центів і отримав натомість 1046 доларів, ну і 0 центів, можна сказати. Тому 20 центів мені пішло на об'єм в 2000 доларів, але для Binance Alpha, так як ви знаєте, що рахується тільки покупка, тому тільки 1000. Коли ви зробили бажаний торговий об'єм і його відслідковувати, і скільки його потрібно вам робити, ви, ну, типу, по своїм витратам, наприклад, якщо ви хочете там в тиждень витрачати 5 доларів, то ви вже собі розраховуєте, що кожного дня вам потрібно робити об'єм, допустимо, по 2000 доларів, для того, щоб отримувати по 12 чи по 14 поінтів. І відповідно розраховуйте, якщо ви зробили об'єм, допустимо, там 2000 з копійками доларів, то він рахується 4000 з копійками. І ви вже отримаєте, допустимо, не 12 поінтів, а 13 поінтів, тобто один там зверху. І ви собі можете підлаштувати все під себе, під свої витрати, будете розуміти, скільки витрат ви зробите на бажаний об'єм і скільки поінтів ви отримаєте. Через те, що якщо у вас мало поінтів, як в мене, то вам потрібно всіх інших наздоганяти для того, щоб отримувати ті самі дропи. Також рекомендую холдити від 100 або 1000 доларів, щоб отримувати щодня по 1-2 бали. Якщо у вас мало поінтів, так само як в мене, то вам потрібно буде мінімум тиждень попрацювати кожного дня, зробити об'єм бажаний з мінімальними витратами, допустимо, як я зараз показав, для того, щоб наздогнати нові критерії під новий IDO, тому що найближчим часом це вже може бути і 200, і там 200 з копійками навіть поінтів. Якщо коротко підрезюмувати, то вам потрібно робити по 2100 доларів торгового об'єму, тоді ви будете отримувати 12 поінтів кожного дня, і додатково за ваш баланс ви зможете отримати по одному або 2 поінти, відповідно від 100 доларів кожного дня тримати на балансі, або від 1000. Надіюсь, в цьому моменті зрозуміло. Звичайно, можна тримати більшу суму, але ви вже собі це зможете вирахувати. Також додатково є хороша акція, так скажімо, в мережі Binance Smart Chain, якраз в тій, яка нам потрібна. Ми можемо розділити 3,5 мільйони доларів за торги в певних торгових парах. Відповідно, це є B2 токен, IOT, MEXC і ZKG, то, що я показував. Я залишу цю статтю в описі під цим відео, ви зможете переглянути. Тут за топ об'єм за період цього промо в ті чи інші торгові пари ви зможете розділити якийсь певний пул. Відповідно, в B2 5000 найкращих користувачів, в IOT 10 тисяч найкращих, в MEXC це є 5 тисяч і в ZKG 20 тисяч користувачів. І ось тут видно, який пул ви зможете розділити і скільки токенів на кожного користувача. 176, 230, 1023 і 35 токенів. Це просто буде невеличкий бонус до ваших всіх дій, які ви зробите в тій чи іншій торговій парі. Тому що, по суті, і вам вигідно торгувати в цьому токені через те, що хороша ліквідність є, і з іншої сторони ви ще отримаєте додатково невеличкий дропчик за торги в тій монеті. Надіюсь, кожному тут все було зрозуміло. Постарався швидко і якісно це все розповісти. Можете підписуватись на мій телеграм-канал, він в описі під цим відеороликом. Я там більше розповідаю про Binance Alpha, скільки там можна заробити, кидаю нові там дропчики, якщо появляються, і, звичайно, що по іншим можливостям заробітку там теж є інформація. Всім до зустрічі, дякую за перегляд, користуйтесь такою, грубо кажучи, халявою.